А хочете, я вас научу, як різати кавун гарненько, щоб зручно було усім їсти? Берете кавуна і ріжете його. До речі, я продаю різноманітні квіти на опт і поштучно. Зараз гортензія є по 135 і по 40 гривень на опт. Від 40 штук. Якщо бажаєте мед карпатський, о, до речі, дивіться, мед 250 гривень за літр. Оце говорить про те, що він дуже-дуже стиглий. Бачите, він уже перезрівший такий, наче. А, так, у мене ще ж є червона ікра чорної щуки. Це взагалі така смакота. Хто бажає замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Коротше, я не знаю, як там ви будете різати, як вам нравится. Кавун ріже кожен по-своєму, як кому удобно. Я беру, ну, так порізала, бач. Ось. Потім береш мисочку чисту і якось його перекладаєш. <laughs> Коротше, щоб він був гарненько виложений, можеш руками викласти. Коротше, все одно ж свій рот пхать, правильно? Виклала його ручками, виставила так, як тобі зручно, і поставила туди шпажечки.
На жаль, без хейту не
Все, всім смачного, всім самого доброго. Мій товар замовляє в особисті повідомлення.